почав стріляти по.
Ну та Бодю забив.
Підара.
Та Боді і Ярославу.
У мене правда, прям чесно. Нахера ви їдете? Я адекватний, та не так кінчиться. Правда.
Ні, ну красавчик якась, зараз будеш.
Ну давай вбиємо. Ще зразу момент.
Ну це точно придурок.
Стойте, пацани, пацани.
Перший їздить.
Я не буду дебешити, пацани, пацани.
Та йди нахуй,
Стойте, стойте.
Бля, тепер зрозуміло.
чесно, заїбав вже.
Стойте, я просто е, приїхав вранці до вашої сім'ї поздороватись, спитати, як справи.
Яка там дитина.
Вони просто починали мене розстрелювати.
Що не ясно, нахуй? Сказали, блядь.
Женя, Женя, якась похильця. Мало. То заїбали. Та блядь, ну заїбали, сука.
Де, блядь?
Збоку, збоку, збоку в тому.
На крыше, сука.
Диви. В мене пишеться факт, ніхто не розуміє. В натурі цього просто не розуміє.
Та бо воно кожне, то дитина.
Гасіть його нахуй.
Ну давай і так ще три хвилини, поки коп- кап закінчиться.